Ми очікуємо проблеми з електрикою.
After one or another attacks, we will need import. But by the way, we used these possibilities all this winter during this war.
Нам можливо, через одну-дві атаки потрібно буде імпортувати електроенергію. І ми завжди використовуємо цю можливість під час зими.
And this line for us is open.
І ця можливість для нас відкрита.
And so this is important. This first.
Це дуже важливо. Це перше.
The second point, they attack our gas storages, and that's why, of course, they attack water supply of our gas infrastructure.
І друге, вони атакують також наші газові сховища, вони атакують водопостачання і загалом нашу газову інфраструктуру.
So we already began to speak about some import of gas.
Тому ми почали говорити про імпорт газу.
We have our estimation what we will need.
У нас є наші оцінки, що нам може знадобитися, але переважно мова про кошти.
So, but mostly it's about money. So for today, gas is not a problem. The problem is to have enough money, enough funds for this gas.
Сьогодні, станом на зараз, газ – це не проблема. Проблема – це мати достатньо коштів для того, щоб закупити цей газ.
We understand where to buy. We understand the price.
Ми розуміємо, де можна його закупити, ми знаємо, яка ціна.
We have some partners who just, they don't ask for money.
У нас є
I mean, they just deliver, like our Norwegian partners or our EU partners, and we count on it also.
партнери, які готові постачати і зараз не питають про кошти. Наприклад, наші норвезькі партнери, наші партнери з Європейського Союзу.
And